Ніч нас дивує зірками, кожен шукає свою, вічного щастя немає, хтось заблукає, а хтось, я так хочу, згадає про сонце, майбутнє своє віднайде. Де він, мій день, де мій
Це зараз від потоку тут іде вища долина села Замагора і нижня долина.
То Магора, гора Магора.
Буквою М.
Буквою М. Два горби.
Якби вийшли там на населений пункт, то було б так такі краєвид, що ви були.
Це Рекалівка.
Це там, тут ці два горби. Це є присілок Блихавий. Там іде вже Кринта.
Там Кринта.
І під Кринта. А зараз ми вийдемо на присілок Зміїнець.
Та сонечко так пробиває.
Тут не бачу сонечка. О, два сонечка є.
Чи стань
Хтось не побачить, а хтось, я так хочу, мене привітає. І сонцю назустріч піде. Він, мій день,
Що, зробити фотографію?
Так. Можеш?
Є.
Гарно.
Фотографію.
Якби була цифрова камера, би я взяв. Але ми не пам'ятаємо.
А то мамина цифрова?
А у них аж там.
Серце не пускай, сум ночей пустих, все минає, що було, зустрічай.
Ще одна.
О, дивись.
Сонце зустрічай, світанок стирає вчорашнє минуле, ти не втрачай, віри не втрачай у ранкову мить, щоб почати все знову.
А то де?
Ну, так, малиш стоїть.
Ага.
Тільки пам'ятай, де сонце встає.
Стійте так, я фотографію зроблю зараз.
Твоє, знаю, де він, Мій день, де мій світанок, де сонце зійде, ніч заховає усе, мій прийде і розповість мені відповідь.
Ой, тут жаль, що це не вийде. Все в кадрі.
А я думаю, буде Ні, це.
Де мій світанок відповідь де на всі питання мої.
Ага. Тут є там? Віталіка, на твоєму є?
А є, знаєш? Ну, шашлики перебирав.
Що
Та й то не думаю,
Я так само можу на приколі цілу каструлю.
Насіння. У нас возили шпіоли такої великої 2007.
Середній. Гара.
Гараси, потім дівок, там село Перехресне, у той бік.
Дівок. Там Красноїля коло Перехресного.
Ніч нас дивує зірками, кожен
Ну. Ну ти кажи, чи я там знімаю.
Що таке?
шукає
Чи я там знімаю?
Ти там знімаєш Красноїлю, то Перехресне.
Так, знімаєш. А ще трошки туди, в бік.
А, там.
Перехресне там, голови.
Голови.
Так, голови.
Це всі присілки були голови.
Голови.
Угу.
Це все голови, воно найбільше село в Верховинському районі.
Майбутнє своє.
Тепер це всі ті горби то є.
Купова.
Кринта. Там Кринта, Скупала.
Грибок.
Ага, називається.
Там, де нема лісу, то грибок.
Ага, це і грибок називається.
Коники.
Хтось ходить під ліс.
Кобила.
Попід ліс хтось ходить.
Ні, то не то кобила.
О, кобилина там є.
Ну, попід ліс хтось ходить навіть.
Це там далеко. Там, далі. Там попід ліс, то може якісь підпень.
Ага, так, якраз там підпеньки наверху. Думаєш, є?
Мали є.
Мабуть, ми там ходили туди в пік.
Це Зміїнські, о, це всі хати.
І Зміїнсько там переходиться у Фотівку, а воно трошки зближче.
Всі барви, хтось не побачить, а хтось, я так хочу, мене привітає.
Там хати,
Переходиться у Фотівку, потім йдеться у Грибок, то ж їхають машини.
машини,
І там туди горбом
горбом і туди на Крин.
переїхається аж на Крим.
О, це Блехавий ми знімаємо. Зміїнського, це Зміїнський.
Більше це горби.
Це Віталік.
Ну, Іванка знімає.
<laughs>
Ще знімати ніхто.
Це наш бук. Магора.
Рекалівка.
Рекалівки трохи. Та ні, добре. Так, глинка.
Зустрічай, сонце зустрічай, світанок стирає вчорашнє минуле.
<laughs> Що? О, це сіна.
Віри не втрачай, у ранкову мить, почати все знову.
Сіна. Небо. Де піти?
<laughs>
Ото. Ото от. Тут пітеньки ростуть.
Майбутнє твоє знаю, де він мій день, де мій світанок, де сонце зійде.
Там багато є пітки.
Мій прийде і розповість мені відповідь де. На всі питання мої.
О. Там хтось. Там нічого не видно.
І відповідь де.
Віталік. Ку-ку. Ку-ку.
Ти тепер зближуєш?
Я зближу.
Я бачу, камера так ходить.
Віталік стоїть.
Дай ще раз обкрутимося це.
Та знову обходимо. Ну, ж там хати.
Ніч нас дивує зірками, кожен шукає свою, вічного щастя немає, хтось заблукає, а хтось, я так хочу, згадає про сонце майбутнє своє віднайде.
Там наш однокласник живе.
Де він мій день, де мій світанок, де сонце зійде? Де мій прийде і розповість мені відповідь де на всі питання мої.
Ну.
А я не знаю, що там за цей такі похорони тут.
Всі барви, хтось не побачить, а хтось, я так хочу, мене привітає. І сонцю назустріч піде. Де він, мій день, де мій світанок, де сонце зійде, ніч заховає у сні, мій прийде.